Марк Твен. Апофеоз убивць. Я так багато чув про цю знамениту ворожку мадам, що вчора пішов подивитися на неї. Як і слід було чекати, у неї темне обличчя, природна смаглявість якого ще більше підсилюється штучними засобами, що їй нічого не коштують. Своє чорне-причорне волосся вона завиває в кучері і надає їм дикунської привабливості, змащуючи їх, як мені здається, згірклим маслом. На шиї у неї теліпається якась буро-червона картата хустка, і відразу стає ясно, що її другу хустку надто довго не повертають з прання. Я певен, що вона нюхає тютюн. В усякому разі, щось подібне до цього зілля позастрявало в рослинності, під якою ховається її верхня губа. Я напевно знаю, що вона полюбляє часник. Я довідався про це, як тільки вона зітхнула. Майже хвилину вона пильно розглядала мене своїми чорними очима, а потім сказала: «Ну, гаразд, заходь». З цими словами вона пірнула в темний і похмурий коридор, а я за нею. Незабаром вона зупинилася і повідомила, що коридор заплутаний і досить темний, а тому їй слід, очевидно, засвітити світло. Та я вважав, що нелюб'язно було б дозволяти жінці так турбуватися про мене, і тому сказав: «Поки що не варто, мадам. Якщо ви зітхнете ще раз, я думаю, це вкаже мені дорогу». Так ми й просувалися без будь-яких пригод. А коли дісталися її чаклунського лігва, вона попросила мене назвати день мого народження, вказати точний час, коли сталася ця подія, і пригадати, яке волосся було в моєї бабусі. На всі ці запитання я відповів якомога точніше. Після цього вона сказала: «Юначе, наберися духу, не тремти. Зараз я розкрию твоє минуле. Те, що стосується мого майбутнього, було б, власне кажучи, більш. Не перебивай. Ти мав багато турбот, трохи радощів, трохи щастя, трохи нещастя. Твого прадіда повісили. Це брех... Не перебивай. Так, повісили, сер. Але то була не його провина. Він нічого не міг вдіяти.
Я радий, що ви віддаєте йому належне. Ах, на жаль, охочіше, ніж це робили присяжні засідателі. Твого прадіда повісили. Його планета зустрічається з твоєю в останній чверті п'ятого кругу. Отже, тебе також повісять. Зважаючи на це радісне, мені потрібна тиша. Твоя вдача не була злочинською від народження, але обставини змінили її. У дев'ять років ти крав цукор, у п'ятнадцять крав гроші, в двадцять крав коней. У двадцять п'ять років ти підробив документи. У тридцять, вже ставши запеклим злочинцем, ти обійняв посаду редактора. Зараз ти виступаєш з лекціями. Але найгірше для тебе попереду. Тебе виберуть в Конгрес. Потім ти попадеш до каторжної в'язниці. Нарешті щастя прийде знову. Все буде добре. Тебе повісять. Почувши це, я зайшовся сльозами. Звичайно, приємного йти в Конгрес мало, але бути повішеним – це так сумно, так страшно. Здавалося, жінку здивувала моя печаль. Я розповів їй про те, що думав. Тоді вона втішила мене. «Е, хлопче», – сказала вона, – «не хнюп носа, тобі й нічого побиватися. От слухай, ти житимеш у Нью-Гемпширі. В твоєму великому горі й нужді тобі допоможе сім'я Браунів. Вони стануть твоїми благодійниками. Розжирнівши на їхніх щедротах, сповнений вдячності і щастя, ти побажаєш їм якось віддячити за все це. І от одної ночі ти підеш у цей будинок і сокирою розчерепиш голови всій родині. Ти пограбуєш мертві тіла своїх благодійників і загуляєш на їх гроші серед хуліганів та повій Бостона. Потім тебе заарештують, судитимуть, засудять до повішення, кинуть у в'язницю. І от твій найщасливіший день. Тебе піднесуть, в тебе повірять, як тільки проваляться всі зусилля добитися помилування, пом'якшення кари або відстрочки виконання вироку. І тоді, о, тоді кожного ранку і кожного вечора найвродливіші і найнепорочніші молоді провінціальні леді збиратимуться у твоїй тюремній келії і співатимуть гімни.
Це покаже, що вбивство пристойне. Потім ти напишеш зворушливого листа, в якому простиш усіх покійних Браунів. Це викличе загальне захоплення. Ніяка публіка не зможе встояти перед великодушністю. Потім тебе поведуть до шибениці на чолі поважної процесії, що складатиметься з священників, службових осіб, просто міщан і молодих леді, які йтимуть у задумі попарно з букетами іммортелі. Ти зійдеш на поміст, і поки величезний натовп стоятиме перед тобою з непокритими головами, прочитаєш коротку і сильну промову, що її напише тобі святий отець. А потім серед величезної зворушливої тиші тебе пошлють у пек, у рай, сину мій. Плакатимуть всі, старі й малі. Ти станеш героєм. Жодного прокляття. Всі думатимуть про те, щоб перевершити тебе. А потім величезна процесія, омиваючи твій прах слізьми, супроводжуватиме тебе до могили. І знову молоді леді співатимуть гімни, навіяні приємними і дорогими спогадами, пов'язаними з твоєю темницею, і на останній доказ своєї любові, поваги і розуміння твоїх високих якостей, вони ходитимуть навколо твоєї могили і устелятимуть її вінками. І глянь, тебе зарахували до святих. Подумай над цим, сину. Невдячна людина, убивця, мародер і п'яний скандаліст серед злодіїв та повій у нетрях Бостона вчора і улюбленець чистих та непорочних дочок землі сьогодні. Кривавий і ненависний диявол і оплакуваний святий мученик протягом одного місяця. Дурень! Таке прекрасне майбутнє, а ти ще сидиш отут і рюмсаєш. Ні, мадам, сказав я. Ви судите про мене несправедливо, так, несправедливо. Я цілком задоволений. Досі я не знав, що мого прадіда повісили, але це не має значення. Зараз він, мабуть, вже перестав хвилюватися з цього приводу, а я ще не починав. Визнаю, мадам, я справді потроху редагую і читаю лекції, але всі інші злочини, про які ви тут згадували, якось вилетіли з моєї пам'яті. Проте я їх, мабуть, таки учинив, бо не стали б ви вводити в оману сторонню людину. Але полишимо минуле таким, яким воно було, і майбутнє хай буде таким, яким йому належить бути. Все це дрібниці. Мене турбує лише одне.
Я завжди передчував, що одного чудового дня мене повісять, і ця думка непомалу мене тривожила, та якщо ви можете запевнити, що мене повісять у Нью-Гемпширі, ніякого сумніву. Дуже вам вдячний, моя благодійнице. Вибачте мені ці обійми, ви зняли великий тягар з моєї душі. Бути повішеним у Нью-Гемпширі – це щастя, це уславить моє ім'я, а мене самого негайно переносить у вищі нью-гемпширські кола на тому світі. З цим я пішов від ворожки. Але серйозно, чи добре це – прославляти кровожерних душогубів, як був прославлений Пайк у Нью-Гемпширі? Чи добре перетворювати покарання за кривавий злочин у якесь вшанування? Чи справедливо це? І чи безпечно? Дякую за прослуховування. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на канал та залиш декілька слів в коментарях. Це мені дуже допоможе в розвитку каналу. Всього найкращого.